Дівчата, замовила для вас, подивіться, які гарні костюми. Це в нас костюмчики із тканинки жатка. Один колір я одягла, щоб вам показати. Дивіться, штани дуже гарно тянуться, дуже легенькі, дуже зручненькі, мають кишеньки. І ми отримали в таких кольорах. Цей колір, що на мені, це бежевий колір. Колір блакитний, з блакитними штанами. Дивіться, яка краса. Блакитний колір і блакитні штани. Потім колір графіт. Дивіться, колір графіт. Штани, колір графіт. Колір хакі. Блузочка. Хакі і штани. Колір хакі. І такий, як на мені, колір моко. Ціна 1100 гривень, розміри з 48 по 56. Йде завужена донизу, має такий розріз знизу, має кишеньку, тут дуже гарно тянеться і розріз на блузочці. Чекаю на ваші замовлення письмово у Viber.